Забіліли сніги, забіліли сніги, заболіли. На замерзлім асфальті сліди закривавлених лиць. В душах наших дітей розривались гранати, не в тілі, бо тіла чорна сила збивала і кидала ниць. Ой, синочки мої, ой, синочки чиїсь, лебедята, ця кривава свобода гірка і така непроста. Вас, матусі, нікого, нікого не вчили вбивати, лиш тримати хреста, лиш тримати хреста, бо навколо іуди, іуди, для яких не вартує й копійки геройство святе. Сохранімо синів наших, чуєте, чуєте, люди, помолімось за те, помолімось, покаймось, не даймо себе обманути. Різні ігрища сильних – то зрада, і єресь, і гріх. На холоднім асфальті лежать неприкаяні діти, не вдаваймо чужих. Ой, людоньки, ой, людоньки, ой, лю, гаряча кров нікого ж не зігріє. І як, скажіть, я світ цей полюблю, в якому так сплюндровано надії.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.